Вечірнє життя Одеси, друзі. Відпочивають люди, п'ють кавуську, місто живе, туристів достатньо, приїжджають кожен день. Заклад Чорноморочка. Там колбаситься. Все класно. Місто живе, місто не здається. Наша Одеса – це місто-герой. Ось така краса чекає вас біля моря. Тому, друзі, всіх запрошую відпочити, подарувати собі якихось пару днів радості і відпочити біля моря. Незважаючи, звісно, на тривоги, відпочити можна, бачите? Все живе, одесити чекають. Одеса готова до пляжного сезону. Погодка супер. Ось така. Вечірня Одеса – це особлива атмосфера. Можна смачно поїсти, трошки розслабитись, випити, відпочити є де. Всі заклади працюють, функціонують. Люди відпочивають. Бачите, субота, вечір. Все класно. Всі заклади переповнені.
Відпочинок на будь-який смак.
Можно сесть?
Ну ось так, друзі, живе місто. Тому приймайте рішення, приїжджайте відпочивати, отримуєте масу задоволення, як гастрономічного, морального, душевного, будь-якого. Відпочинок на будь-який смак. Одеса чекає, Одеса готова. Море тепле, температура повітря двадцять п'ять-тридцять градусів. Вечором градус відпочинку не нижче сорока, як бачите. Тому бережіть себе. Всім гарного дня, гарного вечора. До побачення, до наступних ефірів.